Привіт! Радий вітати тебе на моєму YouTube-каналі. Зараз 9:30 вечора, 16 листопада, і це моє перше відео. Це інтро. Хочу одразу познайомитись з вами. Мене звуть... Хочу одразу з вами познайомитись. Мене звуть Вова, мені 28 років, я проживаю в місті Варшава і працюю я Site Reliability інженером в топовій mobile game dev компанії. Все. Логічно буде розповісти, про що я буду знімати. Я поки і сам не знаю, про що я буду знімати, але я можу сказати, чому я буду знімати. Коротше, от є таке відчуття, що ти щось хочеш робити. <laughs> Це в мене от зараз про зйомку відео. Мені дуже захотілося просто щось знімати, розказувати на камеру, ділитися якимись своїми знаннями, досвідом, якось розвиватися на камеру. Коротше, я коли почав знімати відео, у мене є інстаграм-сторінка, вона не дуже велика, там 45-46 підписників, але все одно я почав там знімати відео, коротке Reels, і коли ти починаєш говорити на камеру, таке відчуття, ну, коротше, в мене цього навику просто не було, і зараз я зрозумів, що мені хочеться його набути, і в цілому мені завжди подобалось виступати. Я навіть коли був в університеті, я грав в Лізі сміху, і, коротше, все моє життя – це виступи, я щось робив, коротше, завжди був активним. І от зараз мені захотілося просто побути собою. Це моє хобі, я сподіваюся, що воно якусь мені користь дасть. Ось, це перший фактор. По-друге, а чому ні? Ну, типу, влог – це <laughs> блог, влог, до речі, я не знаю, як правильно казати. Це інструмент, який може тобі надати якісь можливості в житті. Ну, на мою думку. Може там хтось тобі щось запропонувати, надати якусь свободу, я не знаю, можливо, там в майбутньому в мене вийде так, що я зможу заробляти з цього і просто жити в кайф. Да? Чому б ні? Для мене це не тяжко просто знімати відео. Звісно, з монтажем інколи потрібно буде заморачуватися, але я сподіваюся, що це не буде так багато часу забирати. Подивимося. От, і в принципі, для мене, коротше, це інструмент, який може просто надати тобі більше можливостей в житті. І я вирішив його скористати. Так що долучайтеся. Я думаю, з цього щось вийде. Буде щось цікаве 100%. Це буде, напевно, якийсь лайфстайл, можливо, будуть якісь розмовні відео. Я не знаю. Я особистість різностороння. Я думаю, я можу видати завжди щось різне і, скоріш за все, щось цікаве, тому що я, як мінімум, вмію критично мислити. Багато людей, які в інтернет щось викладають, не вміють цього робити. Я думаю, це мій плюс, який вирізняє мене серед інших. Тому, коротше, хочете якоїсь інтелектуальної, приємної розмови з людиною, яка щось розуміє в цьому житті, і просто спостерігати за людиною, яка розвивається, щось хоче досягти в цьому житті.
Коротше, welcome to the my club. Я сподіваюся, що це буде щось прикольне. Тому, коротше, радий всіх тут бачити. Це, знову ж таки, інтро. Все. Пока.